Дивились з дівчиною фільм. У ньому піднялась тема кількості партнерів. Через невеликий small talk з жартами про кількість партнерів видала, що їх було 14. Нам по 28. Зустрічаємось майже рік. Тепер під час сексу не виходить думка про цю кількість. Що ж робити? Чи зустрічався саме ти, Макс, з такою дівчиною, якщо в неї була така кількість, за характером більш розпусна, ніж скромна? І через це навіть не хочу уявляти її минулий досвід, але не можу припинити думати про це. У мене не було стосунків з дівчатами, про яких я знав таку інфу, чи про яких я навіть міг подумати, що у них було 14 партнерів. Тому скажу так, оскільки такого досвіду не було, я просто думаю, як би я себе поводив. Ну, тобто, чи парило б мене, якщо б дівчина мені сказала в 28 років, що у неї було 14 партнерів. Мене б точно парило, що вона тупа. Це ті, хто давно дивиться канал, вони в курсі, що я завжди кажу, що та дівчина, яка розповідає чесно і відверто про кількість її партнерів, вона тупа. А з тупими дівчатами стосунки будувати не треба. Мені здається, що якщо б я дізнався таку інфу, то мене б це парило, і мені здається, що, скоріш за все, я з нею стосунки будувати не зміг би. Не факт, ну тобто, оскільки я в такій ситуації не був, не знаю, як воно там було б насправді. Ти мене питаєш, я тобі розповідаю. Але чи є ця цифра об'єктивно, якщо про неї розмірковувати, показником обов'язково чогось поганого? Не факт. Не факт. Чому? Тому що коли хтось каже про те, що у дівчини була велика кількість там партнерів, чи якась кількість партнерів, скоріш йде мова про те, наскільки розгульний спосіб життя, відповідно, розгульний спосіб мислення у неї є в голові. Тобто, наскільки вона схильна до зрад, наскільки взагалі ця дівчина має якісь цілі, там, ці амбіції в житті, чи їй тільки, блядь, по хуях пострибати. Тут ось про що мова. Тому, якщо просто прибрати емоції, прибрати якісь комплекси чи щось таке, ніхто з нас же не ідеальний, вони ж у нас є у кожного, так? То правильно було б орієнтуватись тобі не на цю інфу, а на те, якщо у вас стосунки, наприклад, більше року тривають, як вона себе в стосунках цих поводила. Якщо вона протягом року себе суперкласно поводила ідеально, це набагато важливіше, ніж те, скільки там у неї партнерів було.
Якось так. Але кожен місяць є декілька консультацій на тему того, коли чуваки дізнаються про кількість партнерів дівчини і не можуть це викинути з голови. У когось це 14, у когось це 5, у когось це 10, цифра у кожного своя. Не можуть це викинути з голови, тому що для них це забагато. У кожного це своя цифра. Я можу сказати, що, як покаже практика, на довгій дистанції їм так і не вдається викинути це з голови. Саме тому майте на увазі, що така інфа може дійсно зіпсувати ваші стосунки, навіть якщо об'єктивно по вчинкам до цієї дівчини питань особливо ніяких і немає.